Вітаю вас всіх! Я хочу зараз замісити рогалики. Зараз я вам розкажу, що до них треба. 50 грам дрожжів, одна ложка цукру, чуть-чуть дрібка солі, півлітри молока, пачка маргарину. Тоді я це все от, сиплю я сахар і дрібку солі я всипала. Тоді я б'ю два білки, жовтки, а білки окремо. Я розіб'ю і вам далі розкажу. Розтоплений додаю маргарин. Хто не хоче маргарина, може пачку масла кидати. Це таке, як кому. Тоді от я ляю його сюди, розтопила. Тепер ляю пів літри молочка тепленького і все замішую. Тоді додаю муку. Добавляю пів кілограма муки. А ще більше добавлю, то тоді я вам далі скажу, скільки муки пішло. От, замісила я тісто, зробила отакі кульки. Зараз я їх буду розкачувати і виробляти рогалики буду. Таке, муки треба кілограм і 200 грам, десь не отак, не менше. І тоді підсипайте мукичку і качаємо, і ви робимо таке, як на тарілочку, чи більше хочете. Тоді робимо рогалики. Зараз я розкачую, розкачаю, тоді буду виробляти рогалики. От я порозрізала їх і зараз буду замотувати. Фарш поставлю. Ставлю я начинку любу, яку по желанню. Я з вишнями зроблю. А хто з чим? Зараз я накручу і поставлю в печі. Я поставила цукор і білки збила, ті, що тільки жовтки сюди. А тепер я мачаю білочок, а з білочок в сахар я мачаю, в цукор. І тоді ставлю в печі. От я виробила всі ці рогалики і ставлю, зараз я буду печи в духовці.